Чому стався вибух в квартирі на сто сімдесят третьому кварталі? Хто вирубує вщент лісосмуги у Кривому Розі? І як втретє відзначали День гідності і свободи? Це підсумки тижня на Першому міському. Мене звуть Юлія Ємельянова. Вітаю! І сьогодні будемо говорити про таке.
Хто вирубує дерева у криворізьких лісосмугах?
У майже шестисот криворіжців виявили ВІЛ за цей рік. Наше місто продовжує бути у сумному списку лідерів.
День пам'яті жертв голодоморів. Україна згадує загиблих у тридцятих роках ХХ століття.
День гідності і свободи. Пам'ять Майдану у Кривому Розі.
Вибух на сто сімдесят третьому кварталі. Двоє людей потрапили до лікарні з сильними опіками. Пожежа трапилася у неділю о пів на третю дня по вулиці Едуарда Фукса, колишньої Тухачевського. В результаті вибуху загорілася одна з квартир на останньому поверсі п'ятиповерхівки. Двох чоловіків госпіталізували у другу міську лікарню. На місці працювали рятувальники, медики, поліцейські. Причини вибуху і досі не встановили. Усі подробиці резонансної події в матеріалі наших кореспондентів. На п'ятому поверсі у двокімнатній квартирі багатоповерхівки на сто сімдесят третьому кварталі прогримів вибух. За попередньою інформацією, причиною став витік побутового газу. У під'їзді розбиті вікна, мешканців будинку евакуювали на вулицю.
Стекла повылетали на всех лестничных клетках от пятого по первый этаж. Ну и было пострадали часть дверей соседних квартир.
В результаті постраждали двоє чоловіків тридцяти шести і шістдесяти років. За словами сусідів, вони постійно пили, билися і навіть винесли з будинку всі меблі та речі.
И в подъезде было дрались, а мы милицию вызывали. Ну, разное было, да, они регулярно ссорились. В квартире там они уже давно все повыносили. Там ни ванны, ни раковин, ничего не было.
У пенсіонера сильні опіки всього тіла та обличчя. Лікарі й досі не роблять ніяких прогнозів. У його сина стан середньої тяжкості, він одужає. З опіками обох чоловіків було госпіталізовано до тисячки.
На настоящий момент, к сожалению, в общем-то, пока состояние не поменялось, и э, тяжелый, крайне тяжелый остается, в общем-то, с обширными ожогами пациент у нас. Э, Его сын э, В состоянии средней тяжести, жизни его ничего не угрожает. То есть, в общем-то, я думаю, проблем э, с его здоровьем не будет. А прогнозы какие-то давать по поводу второго пострадавшего сейчас еще очень рано.
Днями, за словами сусідів, один з чоловіків нібито почав підпилювати газову трубу. Можливо, саме це стало причиною витоку газу і потужного вибуху. Проте спеціалісти Криворіжгазу цю версію вже спростували. Всі обставини події з'ясовують правоохоронці. Винуватцям загрожує штраф, виправні роботи або позбавлення волі на строк до трьох років.
За даним фактом відомості внесені до Єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною першої статті двісті сімдесят Кримінального кодексу України, а саме порушення вимог, встановлених законодавством щодо пожежної безпеки.
На місці працювали чотири бригади рятувальників, чотири карети швидкої допомоги, шість екіпажів патрульних і слідчо-оперативна група Покровського району. Приблизно через годину після вибуху приїхав віцемер. Всім постраждалим міська влада обіцяє виділити матеріальну допомогу для відновлення житла. Галина Ганзенко, Вероніка Лавріненко, Олег Єрмолінський, Дмитро Мікрюков, Євген Аністрат. Підсумки тижня. Перший міський. Ліс рублять, тріски летять. В лісосмугах Кривого Рогу вирубують дерева, переважно дуби та акації. Місцеві мешканці кажуть, це справа рук нелегальних працівників пили та сокири, а зовсім не лісників. Заготовлені дрова йдуть переважно на продаж. Попит пояснюється високою щільністю деревини і значною тепловіддачею при тривалому горінні. Прямо таки ідеальний варіант для обігріву приміщень. Але лісники стверджують, все в рамках закону. Йде санітарна обробка зелених насаджень, які тривалий час були захаращені. Так хто ж все-таки старанно працює в міських лісосмугах із сокирою, дізнавався Олександр Фефілатьєв.
Через постійне зростання вартості енергоносіїв все більше українців переходить на тверде паливо. Особливу увагу до себе приковують дрова. Наші містяни часто нелегально вирубують різні дерева, особливо дуби. Це лісосмуга поблизу міського онкодиспансеру. Тут ростуть переважно дуби та інші породи дерев. У нелегальних лісорубів традиційно великий інтерес викликають саме перші. І подекуди саме завдяки їхній діяльності тут з'явились лисі галявини. Свіжі пеньки свідчать, ще донедавна тут все було зовсім інакше. А це вже околиці Макулану. Саме тут Світлана регулярно вигулює собаку в лісосмузі біля траси на Миколаїв. Через опади не ходили сюди тиждень. Коли погодні умови покращились, під час прогулянки побачили свіжі вирубані просіки і гори готових до транспортування дров. Їх світлини вона і надіслала до редакції нашого телеканалу.
Пришли, вырубано, позвонили в сто два в субботу. Нам ответили, что это все законно, что делается чистка леса. Но эту, этот лес не чистили тридцать лет. В общем, у нас мусор убирают только солдаты и школьники. Вот, за неделю вот это такое вырубали. Были какие-то рабочие, была машина, э, как газель, только грузовая.
В цій лісосмузі найціннішою породою дерева є дуб. За словами місцевих, саме його почали рубати на минулих вихідних невідомі. Продовжують і нині. Свіжі, трохи припорошені снігом пеньки – красномовне тому підтвердження. На стовбурах деяких дерев є зарубки. Можливо, їх теж незабаром зрубають. Не видели, может, кто-то ездит. Фу, там видно, что фуры ездят.
Ну, машины.
На дрова,
Ну, значит, наверное, с Николаевской дороги, потому что с городка нет. Они вот с Николаевской заезжают, наверное, и там вырубают, наверное. Я тоже против вот этого.
А,
Это же вообще.
Ну тут, судя по следам, что отсюда заезжают и вглубь леса, не, не с трассы, да.
Да? Но я не видел, чтобы сюда заезжали.
Какие хорошие места и пеньки одни торчат там.
Ай-яй-яй.
В особистій розмові головний лісник Криворіжжя підтвердив, що в лісосмузі дійсно працюють співробітники державного підприємства, яке він очолює.
Предприятием проводятся рубки ухода за лесом. Это выборочные санитарные рубки, при которых удаляются сухие деревья, э, фаутные так называемые деревья, которые усыхают, ослабленные деревья. Вот, э, делается специальный отвод этих деревьев в рубку, э, оформляются все надлежащие документы. Мы ставим в известность э, национальную полицию э, с указанием мест рубки, э, с указанием, э, с какого числа начинается вид рубок.
В поліції констатують, випадки нелегальної вирубки лісу все частішають. Попит на дрова є, а яке походження товару людям переважно байдуже, аби в помешканні було тепло та затишно.
В текущем году Криворожским отделом полиции было задокументировано двадцать одно криминальное проваджение по незаконной вырубке леса. Из них четыре уголовных проваджения прекращено, остальные находятся в стадии расследования для направления в суд. Ну, наиболее распространенный вид этот, э, правонарушения – это Жовтневый район, Долгинцевский район, Криворожский район.
В Україні за незаконну вирубку лісу можна потрапити за ґрати на строк до трьох років. Але збиток, який наносять браконьєри природі, важко оцінити. Олександр Фефілатів, Олександр Бондаренко, Євген Аністрат, Максим Пономарьов. Підсумки тижня, Перший міський.
Понад дев'ять тисяч людей із статусом вірус імунодефіциту проживають у Кривому Розі. Це один з найвищих показників по всій Україні. Цього тижня перевірити свій статус могли усі бажаючі безкоштовно та анонімно. Тести робили кваліфіковані медики та волонтери у лікарнях і університетах. Скільки усього криворіжців зважилися здати аналізи і чи почув хтось страшні слова, результат позитивний, розповість Вероніка Лавріненко.
Це не страшно і навіть не боляче. Прийшов, здав кров і впевнений, що твоє життя і життя близьких тобі людей у безпеці. До акції приєднались майже чотириста криворіжців. Більшість з них – студенти.
Студентам хочу сказать, э, они намного активнее откликнулись, они, э, чтобы проходить тестирование. М, И это очень важно, потому что именно э, по эпиданализу, эм, который мы мониторим, получаем от спеццентра э, каждый там квартал, полгода, вторая группа риска – это как раз молодежь от, от восемнадцати до двадцати девяти лет.
Тетяна дізналась про тиждень тестування на ВІЛ в університеті. Дівчина вважає, саме молодь повинна більше дбати про своє здоров'я і майбутнє.
В Европе вообще э, считается правильным проходить э, тест на ВИЛ раз в полгода. Я считаю, что нам в стране как бы тоже не мешало бы эту тенденцию вести. Э, И э, вот когда уже ВИЛ перешел в СПИД, то есть э, он уже полностью как бы разрушает твою иммунную систему, нет никаких способов излечения, то есть ты можешь умереть даже от обычной простуды.
Людям, які дізнаються про свій позитивний статус ВІЛ, найчастіше потрібна допомога не лише медична, а й психологічна. Важливо підібрати потрібні слова, щоб пацієнт погодився на повторну перевірку та подальше лікування. Адже швидкі тести не дають стовідсоткового результату.
В первую очередь это идет после тестового консультирования. Да? Э, Мы рассказываем человеку о том, что э, это не диагноз, что обязательно нужно обратиться в медицинское учреждение, да, потому что мы соцработники, мы работаем только в команде с медиками. Цель нашей организации, с которой мы идем, это э, раннее выявление, постановка на учет и на лечение, потому что только таким образом можно сохранить э, жизнь человека, как можно больше людей.
Зі слів соціальних працівників, у нашому місті є ще багато людей, які не знають про свій статус ВІЛ. Адже перші три-п'ять років, якщо людина молода і в неї сильний імунітет, можна не помітити жодних явних ознак. Коли вірус охопив більшість клітин організму, з ним уже складно боротись.
У нас в нашому Кривому Розі, на жаль, дуже часто це більш, більше сорока відсотків виявляється ВІЛ-інфекція вже в стадії СНІДу, коли роки втрачені, коли вже такий тяжкий стан здоров'я і е, лікування дуже тривале і дуже високовартісне.
У нашому місті з понеділка по п'ятницю тестування проходило в центрах первинної медико-санітарної допомоги та університетах. З триста сорока шести людей ВІЛ-інфекцію виявлено у чотирьох. Така акція проходить по всій Україні. В нашій державі офіційно мають статус ВІЛ двісті дев'яносто дві тисячі людей. З них лише сто тридцять дві тисячі отримують лікування.
На цьому році було зниження нових інфекцій ВІЛ-СНІДу. На цьому році не було навіть одного, е, одного випадку, що передала мама своїй дитині під час народження ВІЛ-СНІД. Це є завдяки правильних програм, це є завдяки роботи не лише міністерства, але всіх лікарів.
Захистити себе легко, говорять спеціалісти. Потрібно використовувати контрацептиви, відвідувати медичні заклади, в яких обов'язково стерилізуються усі предмети, пов'язані з забором крові, перевіряти свій статус і свого партнера. При цьому заразитись випадковим уколом голки, що лежить на вулиці, неможливо. Лікарі запевняють, поза організмом людини вірус помирає. Вероніка Лавріненко, Ксенія Барвіненко, Євгена Ністрат, Віктор Зубченко, Тамара Дмитренко. Підсумки тижня. Перший міський.
День пам'яті жертв Голодомору тридцять другого — тридцять третього років. Щорічно цю сумну подію в Україні згадують у четверту суботу листопада. Геноцид українського народу, організований урядом ес ер ес ер і створений шляхом штучного голоду, привів до багатомільйонних людських жертв. За даними Інституту демографії та соціальних досліджень, втрати склали тоді майже чотири мільйони українців. Деякі дослідники називають цифри у рази більше, навіть десять мільйонів. Згадали загиблих та побажали здоров'я й довголіття тим, хто пережив цей жах, і мешканці нашого міста.
Пухли з голоду та збирали крихти хліба. Майже кожен з нас чув щось подібне у розповідях про Голодомор. Ганні Васильівні дев'яносто років, і вона пережила два голоди. Перший у тридцятих застав її у селі Гурівка Кіровоградської області, а другий післявоєнний вже у Кривому Розі. В сім'ї їх було дві сестри, мати доглядала за дітьми, батько помер у тридцять третьому через хворобу. Бабуся пам'ятає, що сусіди масово ховали своїх до смерті змучених дітей на місцевому цвинтарі.
Їсти нічого не було, все. Плохо, плохо було. Картошку забрали, все. А я говорю, та нам ось це було таке. Я говорю, оставте нам. А нам мене так торкнули та й упала. Понимаете, картошку, помню, забрали, що попало люди, і що кушали там, і люди людей і кушають, і що хочеш.
Відбирання зерна та усіх продуктів харчування силою у селян представниками радянської влади призводило до вимирання цілих поселень. Відомий закон про п'ять колосків застосовувався до більшості українців. Розкрадання майна колгоспів каралося розстрілом, за пом'якшуючих обставин позбавлення волі на строк не менше десяти років. В радянські часи про це мовчали і називали голод в Україні дефіцитом врожаю. Лише у дві тисячі шостому році Верховна Рада ухвалила закон, який підтверджує – Голодомор – геноцид українського народу.
Чим швидше ми від, очистимося від таких страшних фактів минулих духовно, тим буде, очевидно, краще. В історії України голодів більше ви не знайдете. Це штучний був голод, який, до речі, там і пізніше, в сорок сьомий рік і так далі. Коли поставало бажання когось усмирити, їх морили голодом, забирали.
За інформацією дослідників, у тридцять другому — тридцять третьому роках в Україні загинуло від трьох до десяти мільйонів людей. Кожну хвилину помирало сімнадцять осіб. В четверту суботу листопада по всій країні вшановують пам'ять загиблих від голоду. В церквах проводять літургії, а до пам'ятників покладають квіти та запалюють лампадки.
Це достатньо непересічна сторінка в історії України як народу і як держави і українського народу. Тому, звісно, забувати про це не потрібно і неможливо. Скажу більше, потрібно пам'ятати, згадувати і не забувати тих людей, які стали жертвами відповідного режиму.
Лише пам'ять про страшні події та розповіді тих, хто відчув страждання на собі, допоможуть наступним поколінням не повторювати помилок минулого.
Галина Ганзенко, Євген Аністрат. Підсумки тижня. Перший міський.
День гідності та свободи. двадцять першого листопада Україна відзначала його наразі вже втретє. Адже тепер для нашої вітчизни це найголовніше свято зі сльозами на очах, що увіковічнює пам'ять обох майданів – Помаранчевої революції дві тисячі четвертого року і Євромайдану дві тисячі тринадцятого. Їх ідеалам, надіям і жертвам. Як зустріли цю дату у Кривому Розі і не тільки, у репортажі Андрія Чечеля.
Стела пам'яті на дев'яносто п'ятому кварталі. Зараз вона всіяна фотознімками загиблих героїв АТО. Та понад два роки тому перші фотознімки, що з'явилися тут, були присвячені саме героям Майдану. День гідності та свободи відзначають саме тут. Та тільки це буде трохи пізніше, ввечері. Наразі ж вдень люди кладуть квіти до пам'ятника загиблим учасникам антитерористичної операції, адже усі вони захищали ідеали Майдану і здебільшого підтримували місцеву революцію гідності. У колонії й голова металургійного району Геннадій Шаповалов, сам активний учасник київських подій.
Низько вклоняємося тим героям, котрі загинули там, на Майдані. Я зі своїми побратимами приймав активну участь три місяці і надіюсь на те, що всі наші надії виправдаються.
Це Сергій Штанько, замолоду був учасником ще помаранчевої революції. Згадує, тоді, у дві тисячі четвертому, усе було якось легко і безтурботно, чи не по-святковому. Майже через десять років людиною з уже зрілою громадянською позицією він повертається на Майдан, але Майдан уже не той. За словами очевидців, у повітрі буквально фізично відчувалася жахлива напруга і було зрозуміло, просто так це не скінчиться. Сергій будував і захищав барикади, брав участь у сутичках проти Беркуту та тітушок. Пізніше організовував та координував самооборону Криворізького Євромайдану. Стверджує, ідеали революції не ставив під сумнів жодного разу, та тільки говорити про її переможне завершення поки що дуже зарано.
Чому за Європу? Не тому, що ми хочемо в Європу, тому що ми хочемо європейських цінностей. Ми хочемо жити в нормальній державі, де справедливі суди, справедлива міліція, прокуратура, де немає корупції, де люди живуть і радіють своєму життю. На мою думку, такого не сталося. Воно зароджується, воно, можливо, йде до того, але дуже важко, дуже повільно.
М, Хотілося б краще, хотілося б швидше, але маємо те, що маємо.
вісімнадцята нуль нуль, дев'яносто п'ятий квартал. Урочистий мітинг, присвячений пам'яті загиблих майданівців. Серед жертв на площі Незалежності не було криворіжців, але вже традиційно в ряди Небесної Сотні записують усіх полеглих на бойових рубежах АТО. У такому випадку революція далася і продовжує даватися нам величезною ціною. Мітингувальників, щоправда, за чисельністю небагато, зате майже кожен присутній тут свідок або ж навіть активний учасник тих трагічних і доленосних подій.
Подій на Грушевського, е, приймав участь на барикадних боях, е, під час захоплення українського будинку, під час повалення е, ідола Леніна, е, захоплення К М Д А так само, ночував в самообороні К М Д А, був, приймав участь. Цей день для мене означає, ну, величезну боротьбу, вклад українського народу в боротьбу проти свавілля тієї влади. На жаль, революція не закінчена.
Відтепер тут, у багатостраждальному серці держави, на Майдані Незалежності встановлено пам'ятний меморіал. Цього дня усі небайдужі, а головне, близькі, рідні загиблих їдуть сюди з різних куточків країни, аби вшанувати їх самопожертву. Батько Устима Голоднюка, хлопчика у блакитному шоломі, стоячи на місці, де було вбито його сина, наголошує: сьогодні день совісті, а не скорботи.
Це особливий день. Цього дня моя дитина вийшла на Майдан і повстала проти неправди, за євроінтеграцію, за свободу вибору. В душі так, я, я боровся якось разом з ним, але я не вірив в цей Майдан з самого початку. Це правда. Я був розчарований революцією на граніті, я був розчарований потім помаранчевою революцією і думав, що таке саме буде розчарування і Майданом. Але час показав, що я був неправий.
За три роки святкування Дня Гідності і Свободи значно змінилася політична кон'юнктура в Україні. Суспільство подорослішало, стало активнішим, з'явився феномен залучення іноземців до розбудови нашої державності. Та напередодні річниці обох революцій констатуємо деякі спроби організувати й третю. Це недоцільно, стверджують політологи. По-перше, нинішня влада хоч і викликає деяке суспільне невдоволення, але ж не чинить відверто злочинних дій. По-друге, сьогодні на політарені не видно такої сили, що здатна її замінити.
Нам необходимо бороться не за фамилию власти, а за то, чтобы независимо от фамилии в стране реализовывались реформы. То есть необходимо заставить работать тех, кто сегодня находится и в Верховной Раде, и в Кабинете министров, и в, и в кресле президента Украины.
Смена власти выгодна только политическим силам и олигархам, которые стоят за ними. Она, не выгод... Она ничего хорошего сегодня украинцам не принесет. Я не вижу такой возможности.
Майдан позаду. Кажуть, що два роки – це достатня дистанція, аби об'єктивно оцінити події. Та в нашому випадку підводити остаточні підсумки занадто передчасно. Ця рана ще сильно кровоточить, і коли вона нарешті затягнеться, невідомо. Андрій Чечель, Віктор Зубченко, Роберт Сіваков. Підсумки тижня. Перший міський.
Над підсумками тижня працювали кореспонденти Першого міського і я ведуча Юлія Ємельянова. Наталя Болдінська підхопить інформаційну естафету вже у понеділок, як завжди, о п'ятій вечора. Залишайтеся на головному телеканалі Кривбасу. З нами цікаво.